Так, привіт всім. Сьогодні мені прийшла сонячна панель сто ватна від компанії Dokio. І зараз ми її розпаковувати. І потім перейдемо до самих тесту. Раз подивимося, що в комплекті. Чи сонячна панель ціла. Так, зараз ми її розпакуємо. Коробка вроді трішки тут пошкоджена. Однак вроді особих пошкоджень немає. Так. Зараз ми акуратно розріжемо. Так, файний поролон є. Головне, що продавець е, файно її обліпив, получається, запакував. Заказав я її з AliExpress. Ссылку на продавця буде в описанні під відеороликом. Так, от так. Як бачимо, гоп. Так, о. Так, раз першим ділом сонячну панель акуратно так відчиняємо. Це все на бок. Так, сонячна панель для кемпінгу, для подорожі. Ну, сонячна панель прям прекрасна. Тут якісь такі кола, щось, не знаю. Тут так, як бачимо, сонячна панель така. Зараз ми її так поставимо. Але вона з'їде, не з'їде. Окей, супер. Так, що у нас йде в комплекті? Так, от такий набор проводу, як бачимо. Зараз ми його акуратно все почнемо. Так, перше йде. То йде від самої сонячної панелі. І бачимо от такий штекер стандартний. Потім є штекер, коли ви собі підключаєте на лампочку, на якесь друге питання. Це дуже класно, і вони є заказувати віддільно. Ну, в деяких випадках є віддільно. Далі є штекер, у вас є, допустим, великий повербанк, станція. І ви зразу підключили, виходить, цей штекер. Тут кабеля, ну, десь метр з половиною, може метр, може два. Потім замірюю. І виходить, ви собі підключили до повербанка і заряджаєте. І другий штекер, от такий, для підзарядки акумулятора. Ну, клема такі досить ще й непогані, досить хороші. Так, ну і зараз у нас така коробочка тут є. Це виходить сто ват.
Solar Charger Controller, шим контролер. Так, зараз ми його розпакуємо. Така упаковочка, такий маленький мініатюрний. Є інструкція. О! Супер. Задня кришка металічна, щоб відводити тепло, от такий він є. Зараз, кстати, у нас тут сонця немає, вечором, то все буде потім на полі тестувати. Зараз ми підключимо це. І подивимося, чи в нас у комнаті щось видає. Так. Ну, навряд ли, що у нас в комнаті щось тепер буде видавати. Бо все-таки ніч темна. Але ми перевіримо за день, затестуємо і я все вам покажу. Так, привіт усім. Сьогодні продовжуємо розпаковку сонячної панелі, але, що я вам хочу сказати, доки я сюди добирав, і в оператора бувають такі сюрпризи. Я доки ся добирав, знайшов йому рог. Не знаю, чи це оленя, чи це козулі. Хто буде знати, напишіть в коментарях. Так. Ну, жалко, що один. Так, починаємо розпаковку. Зараз покажу вам, що було в комплекті ще раз. І ми тестувати. Так, це у нас був жим контролер, жим. Так. Далі, виходить, кабель, удлинитель. От такий. Далі на повербанк. За повербанк зараз вам щось інтересне ще розкажу. І на акумулятор для підзарядки. Так. Зараз ми це все файно розкладемо. Так. Так, зараз ми розкладемо сонячну панель. От так вона виглядає. Якраз сонечко трішки зайшло, але воно скоро вийде. Так. Раз підключення получаємося цей штекер. Так, і підключимо до шим контролера. Хоп, травичка зайшла. Так. Отак, у нас підключилося. Як бачимо, тепер десять ампер дає і двадцять три вольта. Це дуже класно. Типа тут можете міняти Кілько температура, кілько ватт, кілько вольт. От все так. Зараз ми перевіримо порти. Не вказується у нас, що п'ять вольт два ампера мають. Так, от зараз запустився тестер. Ну, як бачимо, так як у нас сонячна погода. Так, тут змінимо. Як бачимо, у нас дає нормально одну амперу. Так, одну виключаємо, того що у нас є заявлено дві. І дає два ампери. Ну, ясно, що я включу три ампери, та він це виключено, було два і вісім. Так, два ампери спокійно дає порт як один. Так само і другий порт. Так як бачимо, два ампери дає, що супер. Це особливо так, як мені є для підзарядки дрона, коли я йду на природу, це супер панель. Так, і зараз я переподключу і покажу вам оцей павербанк, який мені обіщали на шістдесят тисяч міліампер пришлють, на сто ват, який прийшов на десять з чимось тисяч ампер. Ну, головне, що тут суто плата робоча, що може буде як випрямитель спользувати, весь стабілізатор. Так, зараз ми переподключимося. Так, я як бачу, думав, що буде павербанк робити, але павербанк не працює порт. Це у нас дуже печально, звісно, що він не працює у нас, як бачимо. Не розумію чому. Навіть якщо тикнути нагрузку, получається, з павербанка се знімає, але павербанк не дає, не заряджається. Це у нас дуже печально і грустно. Так, окей, переключаємося на стандартний спосіб. Ну, так як ми павербанк не працює, ми довіряти ж цим показателям, це добре у нас показує, виходить. Ну, класна сонячна панель, особливо для кемпінгу. Прийдеться заряджати от п'ять вольт мені дрона два ампер, або купити якийсь інакший павербанк і не заказувати його з Аліекспресу, тому що там павербанки дуже підробляють. Сама сонячна панель дуже класна, можу рекомендувати. Ссылка на товар буде в описанні, получається, вона заявлено не сто ват, а й дев'яносто сім ват. Ну, вона їх видає, то що бачимо, маємо п'ятнадцять вольт, ну, п'ятнадцять ват, шістнадцять скач, а вольт маємо е, теж п'ятнадцять двадцять, ну тепер сонце зайшло, ну так двадцять де, що, ну, так зараз буде стабільно, буде давати сімдесят ват, прям прекрасно. Допустим, мені на зарядку дрона лише потрібно шістдесят п'ять, що дуже класно, є, треба знайти павербанк. Дякую за просмотр, ставте лайки і до зустрічі. Пока-пока.